Подивитися на себе зі сторони, тому що ми себе не бачимо зі сторони. Те, що ми бачимо в дзеркалі, це не зовсім те, але саме через фото, через таку призму на себе подивитися, це дуже корисно, зробити якісь висновки, куди далі рухатися. Як саме проходить фототерапія і чим же відрізняється від звичайної фотосесії? Ну, тут навіть в слові фототерапія, да, це два таких слова, слово терапія присутнє. Це трансформація, да, за допомогою фотосесії. Вона включає в себе роботу з запитом. Ми починаємо працювати з запитом, з яким людина приходить. Це може бути підвищити самооцінку, змінити стан, підвищити впевненість. Також ось зараз запускаю таку послугу, як успішний експерт. Тобто для експертів, які хочуть змінити своє положення, свій стан. Да? От зараз мають якусь ситуацію, яку вони вже, ну, от, незадоволені, да, до кінця. І ми виясняємо, що для вас успіх, до чого ви саме хочете прийти, до якого стану ви хочете прийти. І обговорюємо, як саме ми можемо сюди прийти, за допомогою якого одягу ми можемо відчути себе тими, ким ми хочемо бути, яка локація нам допоможе це відчути. І це так, перший етап – це просто от така робота, психологічна робота, робота з образами, робота з уявленнями і розуміннями краще себе, да? Чого я хочу. Вже це запускає такі трансформаційні процеси. Ми починаємо вже думати в правильному напрямку, куди ми хочемо рухатися. Другий етап – це вже йде сама фотосесія, на якій я задаю навідні питання, на які я даю такі міні-практики, за допомогою яких можна відчути те, до чого ви хотіли прийти. Ми занурюємося, да, в процес, ми проживаємо на цій фотосесії різні стани. Ми відпускаємо якісь блоки, і я весь в цей час фіксую це на камеру. Да? І ми можемо побачити, як ці етапи проходили, побачити, якби, тому що ми дійсно, ну, не можемо це помітити. А так ми маємо такий доказ того <laughs> нашої трансформації.